Я всіх колег закликаю до того, що Верховна Рада України сьогодні має працювати надзвичайно виважено. Що я маю на увазі? От сьогодні ми з трибуни навішуємо ярлики тим людям, які живуть в Криму, які заявляють свою активну позицію. Але чи не ми з вами цю позицію спровокували, коли скасували абсолютно європейський Закон про мови? То давайте ми відповідально ставитись до прийняття рішень. І ще дві речі, які я хочу зараз, користуючись нагодою, сказати. По-перше, я пропоную, щоб ми в Законі про Кабінет Міністрів України скасували норму про годину уряду і повернулись до дня уряду. Це дасть можливість аналізувати ретельно, приймати рішення і реально впливати на ситуацію, яка відбувається в країні. Бо година уряду відбувалась за принципом "сам такий, від такого чую". Ну, ми ж розуміємо, що це був звичайнісінький КВН. І ще одне. І до Комітету соціальної політики, і до фракції, і я думаю, що до багатьох колег. Звертається сьогодні багато громадян України з приводу проблеми гуманітарної допомоги. Раніше при Кабінеті Міністрів України існувала комісія на чолі з гуманітарним віце-прем'єром, яка вирішувала ці питання. Треба повернути норму щодо створення при Кабінеті Міністрів України комісії з питань гуманітарної допомоги, бо на сьогодні ситуація така, що місяцями, роками на митниці затримуються гуманітарні вантажі, які потрібні людям. Дякую.